Let's go.
Кожній дитині треба мати гарну освіту, і мій мобільний застосунок перевірить їхні знання з таких шкільних предметів, як українська література, історія та музика. Такий застосунок, на мою думку, буде дуже зацікавлювати дітей. Його метою є створення функціонального навчального застосунку для операції системи Android.
Застосунок – це тест, в якому є три категорії: прислів'я і приказки, відомі люди України, продовжи вислів або пісню. Натискаємо одну з них. Нажимаємо «Почати». І нам дається продовжити прислів'я. Життя прожити можна написати або сказати. Життя прожити не поле. Перейти. Гаразд. І нам грається звук Яху. Продовжуємо наступне питання. Без голови, руками, нога. Зараз спробуємо відповісти неправильно, але сказавши. І нам грається така мелодія ква-ква-ква. І так, і в кінці, якщо промотати далі, то вам дається, скільки правильних відповідей ви набрали. І так працює з усіма трьома категоріями.
Мобільний застосунок «Tect» допоможе дітям полегшити навчання і дізнатися факти про відомих людей України і не тільки.